Так, у нас шок контент. Жінка каже, що фазан сидить знову на яйцях. Тільки вже до яєць не пускає. Можна від нього отримати. Що побачимо. Кш-кш-кш. Оно. Диви, він вставати не хоче даже. Хрена собі, вампір чи що? Хрена собі, представляєте? Румунський фазан, хлопець. Сидить на яйцях. На яйцях сидить. І вставати не хоче даже. Диви. Ти диви. Напижився як. То що, його зганять чи що?
Ну да, давай яйця забирай, дощ іде.
Охренеть, зараз. Ти диви. Та якусь палку я манав. Зараз як тикане. Кш-кш-кш-кш. Ти який звірюга, блін. Чуть не з'їв. І ось о, пару яєць є. Пір'я якесь нарване. Охренеть, фазан на яйцях сидить, хлопець. Да.